Понеділок, 23 грудня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі агресор двічі обстріляв Нікополь, поцілив по місту з важкої артилерії, минулось без загиблих та постраждалих. Нарешті території області протягом минулої доби обійшлось без тривог. Вночі над Україною ворог запустив 72 БПЛА, 47 з них збила ППО, ще 25 безпілотників локаційно втрачені. На Київщині внаслідок падіння уламків в одному з районів пошкоджено лінію електромереж, в іншому пошкоджено 4 приватні будинки, гараж та 3 автомобілі. На Росії спалахнув склад з деталями до БПЛА типу «Шахед-136», який агресор застосовує для ударів по Україні. У приміщенні лежали 65 ударних дронів, а також двигуни, навігаційні системи, тепловізійні відеокамери для виготовлення 400 одиниць шахедів. Втрати агресора оцінюються у 16 мільйонів доларів. Кривий Ріг майже на 90% із теплом. Це офіційна інформація від влади. Нагадаємо, через зрив опалювального сезону у місто довелось відправляти комунальників з усієї України. Там працювали 60 ремонтних бригад з 11 областей. А наша Тетяна Заєць вирішила перевірити, як живуть ті криворіжці, які за офіційними звітами вже з теплом. Чи так це насправді, подивіться.
Оце отак я йому обкладаю його. Ой, вибачте, бо дуже холодно.
В оточенні пластикових пляшок із кропом та під трьома ковдрами пані Людмила вкриває свого 90-річного хворого батька. Говорить, так намагається його зігрівати.
Оце останні 2 роки перебої з таким опаленням, а цей рік так геть ось.
Пляшок вистачає всього на 3 години, додає жінка. Потім знову має кип'ятити воду та заливати нові.
Вода закипіла. І тепер у пляшки наливаю. Вони зразу як нові, то вони скручуються, а тепер вони вже все.
Це пухове, це овчине. От. А це дитяче купила, що, поняли? Тут просто само собою.
А це сусідка Галина Миколаївна перелічує кількість ковдр, якими мусить вкриватися, бо у її квартирі температура не підіймалася вище 8 градусів, тому гріє воду і заливає у пляшки. Додає, це ще добре, що газ не відмикнули.
Я не знаю, скільки я нагріла там оцими обогрівателями. Це мені 1250 чи 5. От, це ж тільки за отоплення, понімаєте, насчитали.
Оце звіт.
На 9 грудня теплоцентраль звітує списки підключення до тепла. Івана Авраменка 7, 9 грудня.
Це ви. А це біля будинку по вулиці Івана Авраменка, 7 зібралися мешканці, бо вже не сила. Скаржаться, що на опалення, про яке звітує міністр Кулеба, і натяку немає.
Ось виставлено, що ми затратили 131,82 гігакалорій.
Тобто? Так.
О.
Ага.
І нам виставили за один квадратний метр 24 гривня і 19 копійок.
Рахунок за листопад демонструє Олена Жук. Люди робили запит у теплоцентраль. На підприємстві їм повідомили, будинок на аварійці, тому не підключений до опалення.
Дзвонили диспетчеру в теплоцентраль, вона навіть возмущалася, як може бути счетчик крутить, якщо у вас нема тепла, як мог крутити счетчик.
Крім того, мешканці тиждень сиділи і без електрики, бо у підвалі спалахнула щитова.
Вони приїхали, перший раз зробили і уїхали. У них нема согласування житлосервіс аварійка і ДТЕК. Якщо температура повишається, вже все, треба щось робити. Вони це не зробили. І на вторий день теж пожар. Теж пожар, пожарні визивали.
Жахливо виглядає і підвал цього будинку. Діряві каналізаційні, водопровідні та труби опалення. Комунікації вкриті фекаліями, і їх ніхто не відкачував. Позаду мене котельня і поруч розриті труби, які мали би подавати тепло на вулиці Івана Авраменка. Ось це сміттєбаки, поруч сміттєзвалище. І ось ми наближаємося до так званої теплової капсули, принаймні так її називають мешканці, де є розведення труб опалення на прилеглі будинки. І виявляється, що опалення йде не у будинки, а на вулицю. Не так.
На жаль, в такому жахливому стані у нас знаходиться теплова капсула. Ви бачите, що з-під землі десь парує тепло, тобто там десь є порив. Ми бачимо, що є потеря тепла, і труби не теплоізольовані. Теплова капсула до кінця не закрита, і в такому стані це вже знаходиться 2 роки.
Мешканці обурюються, що звіти владців про 90% підключення опалення міста не відповідають дійсності. До речі, не впевнені у цьому і самі комунальники.
Багато вам ще?
Ну, є.
Є, да. Як ви думаєте, до кінця грудня встигнете? Я просто
Та якби ж тільки тут.
Труби в аварійному стані, непрацюючі ліфти та відсутність опалення – такі реалії життя будинку вулиці Івана Авраменка, 7. У будинку мешкають переважно пенсіонери, куди звертатися за допомогою уже не знають, бо пороги місцевого КП, на обслуговуванні якого перебувають, оббивають протягом року. Та усе марно.
Ми платимо за квартплату. Де ці гроші діваються? За 6 років, що ми підписали з ними договір, от, ми перечислили наш дом, ну, приблизно 3 мільйона гривень.
Де ці гроші ділися?
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Водія довелось буквально вирізати з понівеченої машини. Це наслідки моторошної ДТП у селі Затишне Кам'янського району. Дивом обійшлось без жертв. Керманич легковика на швидкості врізався у припарковану вантажівку на тимчасовій зупинці. Водія «Хонди» затисло в побитій автівці. Без допомоги рятувальників не обійшлось. Надзвичайники витягли травмованого кермувальника з машини та передали його медикам. Наразі усі обставини з'ясовують правоохоронці. Не може працювати в полі, а отже не потрібна. Дивовижний порятунок кобили Зірочки на Дніпропетровщині. Знесилену та хвору тварину волонтери буквально на трасі викупили у м'ясників, які вже везли її на забій. Як зараз намагаються поставити на ноги, щемлива історія від нашої Дар'ї Британ.
Ось ця наша зірочка, яку ми викупили в м'ясників.
Те, що зірочка зараз стоїть на ногах, буквально диво. Ще тиждень тому вона безнадійно лежала.
Вона потрапила дуже в жахливому стані. Ми її єле-єле підняли.
Не могла працювати на полі, тому господарі з Нікополя вирішили її позбутися і віддали м'ясникам. Коли ті везли знесилену кобилу на забій, їх випадково побачили волонтери.
Ми побачили машину, яка їде на м'ясника, побачили її дощ, вона мокра. Що тут думати? Зупинили.
Вирішили, тварину треба рятувати, кинули клич в соцмережах і буквально за 2 години зібрали необхідну суму. Життя зірочки попередні господарі оцінили у 20 тисяч гривень.
Істощена вона дуже сильно була. В неї ламініт, розрушення кості запущений. Ми її лікували дуже довго, піднімали її.
На лікування в перші дні витратили понад 15 тисяч гривень. Керівник притулку приголомшений жорстокістю попередніх господарів. Каже, вага кобили була всього 180 кілограмів. Це настільки мало, що вона могла не дожити до наступного ранку.
Її рості
При її зрості її нормальна вага має бути 340-350 кілограмів. Вона навіть зараз, коли встає, трясеться.
Усього за 3 тижні у притулку зірочка набрала аж 50 кілограмів і вже йде на поправку.
все буде залежати від того, як вона буде хотіти жити. Ось ми будемо робити все для неї, щоб вона якномога скоріше виздоровіла.
У неї характер добрий, сіно їсть вона. Вкусняшки даю, яблучка даю.
Частіше до неї заходжу. Да?
Головна мета волонтерів зараз – аби тварина змогла самотужки ходити.
Ми нікому її не віддамо, вона у нас буде постійно. Може, знайдуться ті люди, які зможуть її підтримувати.
Попри лікування, хвороба, яка руйнує кістки врятованої кобили, не відступає. Через недугу вона все життя буде на знеболювальному. Реквізити для допомоги зірочці можна знайти в офіційних соцмережах притулку «Пегас». Дар'я Британ, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже в наступних випусках. Бережіть себе.